Мною принято решение о проведении специальной военной операции. В итоге трагедии гражданской войны ⁇ это удар в спину нашей стране и нашему народу. По плану. Вітаю вас, друзі. Я ж вам вже казав, що коли ми жартуємо про Білгородську народну республіку або про громадянську війну всередині так званої Росії, то насправді ми не жартуємо. І тому що те, що сьогодні відбувається, Ми йдемо цих генетичних русських убиває від учорашнього вечора. На так званій Росії відбуваються дуже серйозні події, які істотно можуть вплинути на подальший перебіг російсько-української війни. Російські пропагандисти шоковані. Зараз коротка реклама а далі. Реклама навіть Владимір Путін прямим текстом каже про початок збройного повстання на так званій Росії. Втянули в приступну авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления Вооруженовий У нас ж тогда гражданская війна, получается, честь собственного народу на честі, да. деколодіколонізації де федералізації Росії. Вполне вероятно. А по улицам, як ви считаете, не будуть ходить українські гауляйтери, ні? Как это будет виглядати? Поки ще складно сказати, як саме далі будуть розвиватися події, але ми обов'язково обговоримо можливі сценарії. Та для початку підпишіться на мій канал. Я ж вам обіцяв, що я буду розповідати про громадянську війну на так званій Росії. Бачите, я своє слово тримаю, тому підписуйтесь просто зараз. Сам Пригожин іще ще вчора випустив відео. Воно було зроблене буквально за усіма канонами перед повстанням, і це був такий своєрідний маніфест, у якому він критикував політику сьогоднішнього керівництва так званої Росії, і казав, що Україна не бомбила Донбас 8 років. На 24 февраля нічого звяже не було. Зараз вже. уже. Міністерство оборони намагається обмануть суспільство, намагається обманути президента і розказати історію про те, що со сторони України була безумна агресія, і збиралися со всем блоком НАТО на нас напасть. Хоча сам Пригожин особисто підтримує війну проти України і брав у ній участь, він її учора критикував. Війна зайшла затяжний характер. Як Росія змогла докатитися до такого чудовищного позора. Ну точніше, він критикував не саму війну, а те, що так звана Росія дуже погано воює проти України, неефективно вбиває українців, і усе це заради Шойгу. Війна була нужна не для того, щоб вернуть в наше лоно російських граждан, і не того, не для того, щоб демілітаризувати і денацифіцірувати Україну. А нам була нужна ради одної звізди з допомоги вишивки. І от уже під вечір з'явилося відео і наче як наслідками удару по розташуванню вагнерівців на території так званої Росії. Куди там пацани ж були. Давай, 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 білі. Давай, давай, давай. Для мене особисто усе це виглядало як постанова. Це не було схоже ані на ракетний удар, ані на артилерійський удар. І, скоріш за все, вагнерівці усе це інсценували. Але поза сумнівом, це був справді їхній табір раніше. Звідти вже з'являлося відео. Доброго ребят. Як як настроєння? практично одразу після того, як це відео з'явилося, Пригожин заявив про те, що російська армія завдала удару ракетного удару по розташуванню вагнерівців. Ані нанесли удари, ракетні удари по нашим тиловим лагерям. Погибло огромне кількість наших бойців, наших бойових товаришів. Правда, вже зовсім скоро ракетний удар перетворився на артилерійський та авіаційний. Начали з'являтися подробності. Міністр оборони спеціально прибув в Ростов для того, щоб... провести операцию по уничтожению ЧВК «Вагнер». Он использовал артиллеристов и пилотов вертолетов в темную, чтобы нас уничтожить. И вот уже после этого Пригожин заявил про те, что он планирует помститься и разобраться и с руководством Министерства войны так называемой России. Нас 25 тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел. Все, кто хочет, присоединяйтесь. Надо заканчивать с этим безобразием. Я прошу Никому не оказывать сопротивление. Знаете, друзья, десь я подобное уже Должен обратиться и к военнослужащим вооруженных сил Украины. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. Все, кто будут Питався казати Ми будемо вважати, що це угроза, і унічна немедленно. Фактично, Пригожин оголосив про початок збройного повстання проти російської влади і закликав усіх долучатися до нього. Але міністерство війни тут же почало давати відповіді у вигляді відеозвернень російських солдатів. Генерал. Генерал. Мужики. Музиканти. Мужики, музиканти. Но з вашої сторони йде якась підстава. Виступив навіть і сам Суровікін, який, наче як був союзником Пригожина, але він закликав вагнерівців припинити оце усе, що відбувається, і остановиться. Я звертаюся до рукавом командирам і бойцем ЧВК «Вагнер». Я призиваю. Проте заколотники, звісно, зупинятися не планували, тому що усе тільки починається, і вже вранці вагнерівці почали заходити у Ростов. Це що таке? У самому Ростові практично без бою вагнерівці почали брати під свій контроль ключові військові об'єкти. Просто снімають їх. Тихо. Два танка стоять напротив здания штаба штабу Южного військового округа. Спочатку під контроль вагнерівців перейшов Ростовський цирк. Потім іще і аеродром. Під контролем воєнний об'єкти Ростова, в тому числі. Аеродром, і зрештою, вони захопили цілий штаб південного військового округу збройних сил так званої Російської Федерації, і Пригожин став звинувачувати російську армію у вбивстві росіян. Ви мирняк. Ви тільки що розвалили автобус з людьми. І совісті у вас ніякої не було у деяких випадках, наприклад, у Воронезькій області були навіть бої. Російська авіація завдавала ударів по Вагнерівцям. А вагнерівці збили три російських гелікоптери. Тут у Ютубі через обмеження я не можу вам показати ці прекрасні відео, але принагідно нагадую, у мене у телеграм-каналі усе оперативно публікується. Обов'язково підпишіться, тим паче, що там є ще багато важливих зборів для Збройних сил України. Панам стрі. А мик збілась третій саб'єм зб всі, якщо муті їх посилати. Перебуваючи у Ростові, Пригожин висунув свої умови російській армії. Він звернувся до заступника Шойгу та сказав, що Вагнерівці мають отримати собі Шойгу та Герасімова, Інакше вони будуть змушені піти на Москву. Ми хочемо получить начальник генштаба і Шойгу. Зачали мака не забір акаєкнібуть. Ми находимося блокуємо город Ростов і йдемо в Москву. І поки усе так виглядає, наче він збирається дотриматися свого слова. Тим часом у низці російських регіонів було запроваджено режим контртерористичної операції у москві Також і на в'їзді до столиці так званої Росії стали розгортати блокпости. В штатском стояли зі стволами для захисту режиму від вагнерівців. Зараз до Москви стягують російську армію та розгвардію. Это не доезжая ступінно. Это даже вообще это вот чуть-чуть подальше, чем дома дідом. Самі ж вагнерівці повідомляють, що вони взяли під свій контроль також ключові військові об'єкти у Воронежі і рухаються у бік Москви, але російська влада намагається їм у цьому перешкоджати. І тим часом росіяни повідомляють, що, начебто, російські військові починають переходити на бік Пригожина. і деякі навіть записують відеозвернення на підтримку. Вікторію, здорово, були що МЗ. А цих пацанов привіт. То, что ты делаешь, мы полностью поддерживаем. Спрашивать нужно с тех, кто сверху, а наша кровь проливаться не должна. Руками машут радостные, и многие из них говорят, мы хотим пойти с вами. Уже человек 60-70, те, кто к нам присоединился. Из этого я делаю вывод, что смута началась. Тревожно. Частина россиян поддерживает Пригожина, частина выступает против, а российский пропагандист Соловьев даже став его сравнивать с Муссолини. Тяжелое время. Не ожидал. Задержу до такого карміловський мідіж марш Муссоліні на Рим? ситуація стала настільки серйозною, що навіть владімір Путін був змушений виступити із відеозверненням та став порівнювати усе, що зараз відбувається, із. 1917 роком. Саме такий удар був нанесений по Росії в 1917 році, коли країна вела Першу світову війну. У зверненні Путін визнав, що він не контролює Ростов, але пообіцяв із усім розібратися та віддав наказ російській армії придушити збройне повстання Пригожина. І наші дії по захисті Отечества від от такої угрози будуть жорсткі. Вооружені сили і інші державні органи. Получили необходимые приказы, предали Россию. І атвітяцемені, як і вам, дуже цікаво, що буде далі відбуватися. Якщо будуть якісь дуже серйозні події, можливо, я зроблю ще стрім. Побачимо, як далі можуть розвиватися події. Далі може або російська армія вбити Пригожина, або Пригожин має вбити або захопити у полон Шойгу і Герасімова, І далі може дійсно статися переворот на так званій Росії. А вже ж може статися так, що росіяни просто будуть нездатні потім вести війну проти проти України. Але може бути і цілком навпаки. Все, що робиться, це ми взяли під контроль, щоб штурмова авіація не наносила удари по нам, а наносила по українцям. Після того, як ми закінчимо почати, повернемося на фронт, для захисту нашої родини! бо усі росіяни це наші вороги, і Пригожин і Шойгу. І ви зверніть увагу, друзі. Навіть попри те, що вночі на так званій Росії відбувалися усі ці події, усе одно росіяни вночі завдали по Україні масованих ракетних ударів. Уламки однієї з ракет влучили у житловий будинок у Києві. І станом на момент, коли я записую це відео, відомо про щонайменше трьох загиблих цивільних. Тому звісно, ми будемо і далі стежити за подіями на так званій Ванії Росії, але сподіватися тільки на це не варто. Сподіватися, друзі, завжди треба тільки на українське військо. Тому що би далі не відбувалося, продовжуйте підтримувати українську армію, бо тільки українська армія буде вирішувати подальшу долю так званої Росії.